Є новина, друзі. Спочатку поносимо Трампа, потім цілуємо в руку. Зеленський та Європа. Дослухайте до кінця. Щойно вийшла е, заява, важлива заява. Зеленський, там вся Європа, Мерц, Макрон, Стармер, е, Стубб. І вони всі підтримали позицію Трампа про е, негайну зупинку війни, припинення вогню по лінії фронту. Ну і там ще написано, що Україна має бути в сильній позиції. Яка сильна позиція, не зрозуміло. Але це повна підтримка саме слів Трампа. І от питання: а що це було? Ви після візиту м, Зеленського в європейські джерела, в першу чергу, навіть не українські, європейські джерела, поносили Трампа у всіх ЗМІ світу. Ви ж розповідали, що він там хоче забрати, то забрати. Зеленський каже, ми нічого не подаруємо. Потім Трамп виходить і каже, це все брехня, ми хочемо зупинити війну по лінії фронту. І всі закрили рот. І от сьогодні з'являється тільки інформація, що Рубіо з Лавровим, ну, нібито навіть не домовились про зустріч, тому що позиція росіян не змінюється, вони далі хочуть якісь там ультимативні вимоги виставляти. Тобто зустрічі може і не бути Рубіо з Лавровим і Путіна з Трампом, тому що це все е, м, під питанням. І одразу виходить заява, ми підтримуємо повністю Трампа, тому що побачили, що якби ситуація може зірватися, і ми підтримуємо Трампа. І отут, знаєте, в мене ну категоричне несприйняття. Те, що там вони спочатку втіхаря якби гавкають на м, ну, вовка, та? А потім, е, коли ситуація міняється, вони починають його облизувати. Отак воно виглядає. Ну, це одне питання. А друге питання до Європи. Слухайте, ну ви будете самостійним разом з цією Британією хоч колись? Елементарні речі. Дайте Тауруси, скальпи, Storm Shadow, дайте дозвіл бити по території Росії, по їхнім заводам. Все, коли буде горіти, Путін набагато швидше буде припиняти війну. Дайте сто сорок мільярдів репараційний кредит. Вже кредит дайте. Е, Підніміть виробництво зброї, направляйте її в Україну. Введіть війська, як ви говорили, коаліція охочих, імпотентна коаліція охочих. Введіть війська, закрийте небо. І Путін почне з вами говорити, і Трамп вас почне слухатись. А так виходить, знаєте, хитра жопа Європа. Ну, хоче, там Трамп сказав, о, не виходить в нього домовитись з Путіним. Все, Трамп, ми з вами, давайте бийте по Путіну, а ми тихо сидимо. А чому? А тому що боїмося, що дрони полетять, що Путін буде бомбити у відповідь їхні заводи, якщо дадуть Таурус, розумієте? Нехай Трамп дасть томагавки, тоді, можливо, ми дамо Таурус. Це повна ганьба. І от я не розумію позиції Зеленського. Чого він про це не говорить? Треба прямо публічно виходити в Європі, от на цій коаліції охочих, і говорити, давайте Таурус, що ви їх не даєте, давайте гроші, давайте то. І це має бути відповідні терміни. А так це виглядає, що, ну, що е, Зеленський разом з ними в темі, і от всі, знаєте, такі політичній грі, ну, як заставити Трампа напасти на Путіна. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці.